Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. А розпочнеться місяць з того, що десятого березня відбудеться новий місяць в знаці Риби, у вашому знаці. І це для вас буде перший сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить новий місяць? Новий місяць завжди говорить про те, що щось нове входить в наше життя. А перший сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за, за нас, за наше я, за нашу особистість, за наші цілі, за наш зовнішній вигляд і так далі. І може бути так, що, е, у вас зміниться ваше мислення, ви почнете по-іншому дивитися на певні ситуації. Може бути так, що, наприклад, ви зміните свій зовнішній вигляд, там, наприклад, зміните зачіску або перефарбуєте волосся, зміните стиль одягу. Е, от. І тобто у вас будуть і зовнішні, і внутрішні трансформації, але якісь нові. Це, е, це, це те, що раніше якби не було у вашому житті. Наступне – це десятого березня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас другий сектор гороскопу. Другий сектор гороскопу – це фінансовий сектор, а планета Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за поїздки недалеко, за транспорт. І може бути так, що, наприклад, вам необхідно буде домовитись про щось на роботі, тому що другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. Наприклад, якщо у вас буде багато спілкування з клієнтами, ви зможете легко домовитись, підписати якісь документи, ви зможете це зробити по роботі. От, і вам якби Меркурій в цьому допоможе. Ось, наступне – це планета Венера. Адже одинадцятого березня Венера змінює знак і переходить в ваш знак, в знак Риби і в перший сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу, за гроші. А перший сектор, як я вже говорила попередньо, це сектор, який відповідає за нашу зовнішність, і за наші цілі, і за наші мрії. І, до речі, це сектор, який теж відповідає за зміну статусу, тобто зміну прізвища, тобто хтось з риб може вийти заміж або женитися. Ну, це більше актуально для дівчат, того що е, жінки, коли виходять заміж, змінюють прізвище. Ось.
Е, але може бути теж і таке. І, наприклад, я хотіла сказати, якщо е, у вас будуть певні цілі, мрії і так далі, то ви знайдете фінанси на це все. Або якщо ви заплануєте собі там змінити гардероб і так далі, то гроші на це будуть. По Венері гроші будуть. Там, можливо, вам батьки допоможуть, чи ваш партнер допоможе, чи там ви отримаєте якусь виплату. Ну, тобто фінанси у вас на це будуть. Наступне це, значить, сонце, адже двадцятого <clears throat> березня сонце змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас той самий другий сектор гороскопу. Так як другий сектор – це фінансовий сектор і сектор, який відповідає за гроші, які ми особисто заробляємо, це означає, що сонце вам буде в цьому допомагати. Тобто, якщо ви там сумнівались, будуть у вас фінанси, будуть у вас там ті фінансові можливості і так далі, то ви не переживайте, ці можливості у вас будуть. Наступне – це Марс, адже двадцять другого березня Марс змінює знак і теж переходить в ваш знак, знак Риби і перший сектор гороскопу. Марс, ну, е, так як це дуже активна планета, він все пришвидшує. І, тобто, якщо ви собі там заплануєте е, створити новий образ, то він у вас буде дуже швидко, ви там запишетесь до стиліста або самі проведете там аналіз, наприклад, в інтернеті, підшукаєте собі е, луки і так далі. Тобто це все буде швидко відбуватися. Ось, і наступне, березень відкриває серію затемнень весняних, і, тобто їх буде два. Одне затемнення буде зараз, в березні, наступне в квітні. І двадцять п'ятого березня відбудеться місячне затемнення в знаці Терези, і це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить затемнення нам? Конкретно це місячне затемнення, це як повня, але яка має набагато більшу силу. І вони говорять про висновок, про підсумок, про завершення певної ситуації, про якийсь певний інсайт, який ви могли винести з тої конкретної ситуації, яка склалася в вашому житті. А це для вас восьмий сектор гороскопу. Восьмий сектор – це теж фінансовий сектор. І е, це означає, що, е, наприклад, це не ті фінанси, які ми особисто заробляємо, а це соціальна допомога, допомога від батьків, від партнера. Е, це, наприклад, можуть бути кредити, інвестиції, але це е, тільки ми говоримо про завершення. Наприклад, якщо ви отримували певні соціальні виплати, то зараз вони можуть закінчитись. Або, наприклад, якщо ви е, отримували допомогу від партнера або від батьків, то вони вам зараз можуть сказати: все, ну, ми зараз не маємо можливості тобі, наприклад, допомагати. Або це ще може бути так, якщо ви раніше брали позику, брали кредит в банку, то зараз ви це можете виплатити і можете закрити свій кредит по затемненню. Е, ось, і такий місяць на вас чекає, <laughs> звичайно, ви герої цього місяця. Взагалі хочу сказати, що в знаці Риби знаходяться п'ять планет в березні місяці в вашому першому секторі, тому е, змі-, е, зміни однозначно на вас чекають. І е, ще хочу сказати, що там знаходяться планети Сатурн і Нептун. Теж вони вже довго знаходяться у вас в першому секторі і будуть знаходитися ще весь, весь двадцять четвертий рік. І е, ще хочу згадати такі е, планети, як Юпітер і Уран. Е, вони знаходяться в знаці Телець, а це для вас третій сектор гороскопу, а третій сектор – це сектор, який відповідає за поїздки недалеко, за транспорт, за спілкування. І, можливо, за цей час у вас були зміни в вашому оточенні, в спілкуванні, ви багато куди з'їздили, подорожували і так далі. Тобто можуть бути такі зміни. Е, ось, і е, ще хочу сказати за планету Плутон, адже Плутон змінив знак, перейшов в знак Водолій, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу. І дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає, по-перше, за імміграцію, по-друге, за духовний розвиток, різного роду практики. І це може бути так, що ви захочете піти вчитися на одну з езотеричних наук, типу на психолога, чи на астролога, чи на таролога, чи, можливо, захочете викладати духовні практики, от, там, е, різною йогою займатися і так далі. Це теж по дванадцятому сектору. Тобто ви можете і емігрувати кудись, але це може бути імміграція довга. І це, знаєте, по Плутону не відбувається все, все швидко. Тобто ви захотіли емігрувати, там купили квитки і все легко. Він, він, він довго може трансформувати, і це може бути і довга підготовка, і, ну, тобто це не за раз-два. І е, так само, якщо говорити про внутрішні зміни, ментальне здоров'я, духовний розвиток і так далі, це теж е, не зможе відбуватись на раз-два. Ось такий місяць березень на вас чекає. Ще хочу сказати, так як у березні немає ретроградних планет, то, звичайно, варто свої справи робити в березні, тому що хочу вам сказати наперед, що з першого квітня Меркурій розпочне свій ретроградний рух, тому я ще більше наголошую вас займатися різного роду справами в березні.
Ось такий е, цікавий місяць на вас чекає. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду їх читати з задоволенням. І зустрінемось в наступних відео.